Окрім обстрілів, зруйнованих міст і людських життів, війна принесла українцям панічні атаки, нервові зриви, переляки і ввела нас у стан шоку. У перші 10-12 годин людина ціпеніє, а коли стресова інформація доходить до мозку, проявляються сльози, злість, агресія, сум і стурбованість через виснаження організму. Важливо заспокоїтись, каже психологиня, бо спокій такий же заразний, як і паніка, і передається на оточуючих. Для цього використовуйте техніку дихання квітка-свічка.
Спочатку треба уявити цю квітку, яка мені подобається. Та, наприклад, там троянда. Та, я з нею вдихаю. Вдихнув, затримав, переводжу голову, ну, щоб не рахувати нічого, так? І задуваю свічку. І наступна квітка, вже якась інша, яка вам подобається. І так, 5 квіток. Є техніки прохлопування себе по тілу, та йогівські такі, та, але не боляче, треба там тоді і по голові, воно йде, погугліть собі, ви побачите, це, щоб вернути відчуття тіла.
Працюйте не лише над диханням, а й над голосом.
Я зараз намагаюся розмовляти більш заповільненим голосом, щоб в мене не було в голосі скачків. Це перше, в чому ми вже себе можемо зараз тренувати, можна навіть записати на диктофон себе чи якусь телефонну розмову свою з кимось, щоб почути, як я збоку звучу, і наскільки ще можна заповільнити свій голос, щоб він таку мав більш таку мелодійну, знаєте, як вечірню казку читають.
Не варто сидіти вдома, навпаки, гуляйте на свіжому повітрі і рухайтеся, бігайте, а якщо є страх відкритого неба, то...
Всім рекомендую, зараз одяг з капюшонами має бути. Якщо людям страшно, вони можуть взагалі навіть спати в капюшоні, але на вулиці йти в капюшоні, якщо вас налякала сирена, або в принципі вам страшно йти по вулиці, бо ніби небо відкрите, ви одягнете капюшон, вам буде вже менш тривожно.
Якщо багато плачете, пийте стільки ж води, вона збалансовує гормональні стресові речовини. Відновіть нічний сон, їжте бодай 2 рази на день і не вживайте алкоголь. Бо коли психіка нестабільна, спиртне діє в рази швидше і може викликати делірій – це збудження, агресія і навіть галюцинації. Тим часом у тих, хто не в зоні бойових дій, може з'явитись комплекс провини того, хто вижив.
Її треба долати в два етапи. Перший етап – це ти собі говориш, що я роблю все, що можу в даних обставинах. Тобто я ніколи не можу зробити максимум. І друге, треба шукати те, що ти вмієш найкраще робити, і дивитись, де ти себе можеш задіяти. Тому що думкою, що я зараз роблю максимум в цих обставинах, ти себе можеш заспокоїти, але якщо ти нічим себе не займеш потім, думка знову з'явиться.
Якщо у вашому оточенні є ті, чиї родичі воюють на передових, з ними потрібно розмовляти, як і зі всіма, бажано на побутові теми.
З ними треба говорити, по суті, в тому часі, в якому ми зараз перебуваємо.
Йдемо поїмо, давай щось зробимо корисне, йдемо туди, занесемо, прогуляємося. Тобто допомагати їм винятково своєю присутністю.
Тим часом військових потрібно підбадьорювати, хвалити і багато з ними жартувати. Якщо маєте справи з біженцями, застосовуйте техніку реконструкції пам'яті. Питайте в них.
А коли ви приїхали? А який там був поїзд? А коли ви в цей поїзд сіли? А як ви на нього потрапили? А ви довго на нього йшли? А була якась у вас погода, може дощ падав, та? А як ви з хати вийшли? А ви швидко збиралися? От такі от речення ви вже самі підбираєте, щоб людина почала згадувати назад.
Коли перебуваєте у бомбосховищі, найбільше панікують діти. Заспокоїте їх так.
Дітям треба тихенько розказувати казки, та? Тихесенько щось робити те, що можна тихо. Стрес знімається, така вправа є, якщо це можливо, лягається на спину і як маленька дитинка вона біжить як антилопа, щоб скинути стрес. Грають хрестики-нолики, тобто таке щось таке співають. Саме таке, що розслабляє і витягує стресу, це є співи, так як ми колись це робили, це колискові.
Богуслава Католик додає, на Львівщині є сотні фахівців, які готові надавати психологічну допомогу задарма.
До нас дзвонять, ми записуємо координати людей, які зателефонували, в якому вони місці, яка їм потрібна консультація, чи жива, чи онлайн, чи телефонна. І тоді безпосередньо терапевт, психотерапевт, психолог дзвонить напряму і вже консультує.
Отримати безкоштовну психологічну допомогу в час війни можна, зателефонувавши за номером гарячої лінії Львова +380 96 30 15 58. Всеукраїнської гарячої лінії +380 67 553 81 48. Звернутися до психолога Олени Коссак на її інстаграм-сторінці. Там можна і переглянути відео з різними практиками боротьби з панікою і неспокоєм. Відвідати платформу «Розкажи мені» за посиланням tellme.com.ua. Звернутися у кризову психологічну службу Львова на залізничному вокзалі, будинок воїна на Короленка 1А, Львівський муніципальний арт-центр на Стефаника 11.